Елім партнер української прем'єр-ліги, звертаємо увагу в крутезний стадіон, на якому багато разів проводилися матчі суперкубку України з цим асоціюється цей стадіон великою мірою. Але на жаль, на жаль, маємо пришелепкуватого хворого імперською бацилою сусіда, який отруює наше життя, знищує наше життя, і принагідно дякуємо силам оборони України за те, що Чемпіонат України Вібет Ліга загалом. Має можливість зараз відбуватися. Сказав я про позицію чорноморця у турнірній таблиці. Вона 10 десята станом на цей момент. Верес взагалі перебуває у червоній небезпечній зоні. 15-те місце, 19 матчів, 13 очок. Лише три очки гендикапу над останнім минаєм, але верес має приводи для оптимізму. Про це безумовно будемо говорити протягом сьогоднішнього матчу. Приємна весняна погода не в ідеальних кондиціях Газон. Ну але тим не менш сказати, що він в жахливому стані теж точно не можна. Удар за штрафного майданчика Яго Сікейра, який повертається до стартового складу Верса, який непогано розпочав 2024 рік. Лівою новою прикладається. Гучно гучно встановлює стінку зараз. Данило Варакута. була можливість у нас почути його командний голос. Подачу де. Да! Забиває Рівненський Варс. Марко Мервальович, третій забитий м'яч у четвертому матчі за Рівненський Варс. Блискавичний трансфар рівненської команди. Скажу я вам: хороша робота при стандартах, хороша робота у єдиноборствах, хороше відчуття моменту. Марко Мрвальйович, чорногорський легіонар. Варс дуже швидко відкриває рахунок. Це відкриватиме наш матч в іграх. УПЛ є тенденція, якщо є Забитий м'яч. Це дуже часто гру точки зору зустрічних курсів відкриває, <плес> Непоганого пресного другій зоні від рівнян. Удар Дахновського носков пущину воріт на місці Данилова ракута. Віталій Дахновський теж повертається до стартового складу. Не міг він грати через ушкодження із київським динамо тиждень тому. Подачий удар буде поворот. Чи ні, є удар. Це Андрій Штогрід. Найкращий бомбардир Чорноморця. Капітан команди за відсутності Іллі Путрі, який продовжує своє відновлення від травми. Ну і зараз, що схоже на момент, народжується у одеської команди. Подача Єрмакова. Знову Дахновський він у штрафному майданчику чорноморця. Вже Дахновський перекладає справу на ліву. Пробиває, влучає у лука Гучика, який повертається. До власного штрафного майданчика. і Тут уже Зігі Бадібанга теж назад відійшов. Цікавий розіграш. Шастел здалося навіть імітував. І зараз Мрвальєвич, як же близько він був до дублю. 30-та хвилина. Марко Мрвальєвич не забиває чудовий момент, який знову приходить зі стандарту. Ось Тут зверніть увагу, Шастел зробив вигляд, що він подаватиме, але виконав подачу Кучеров. Скидання. Хто скидав Василь Гакман чи Євген Банада? Це банада скидає на Мрвальєвича. І той головою цього разу пробиває. він вже йде, а Ти ще далеко. Розумієш, він йде вже вривай. І там візьміть м'яч, може ударити треба, що не просто ніякої остроти. Все чітко і зрозуміло. А Багімян подачу удар! Виходить на ударну позицію зараз Віталій Єрмаков. Непоганий перший тайм сьогодні в Одесі. Як на мене, виконання вереса. Тайм, яким шандрук можливо може бути задоволеним. Бойчук зараз у чужому штрафному майданчику непогано розвертається. Віддає передачу удар по воротах. На ударній позиції не вперше вже у сьогоднішньому матчі опиняється Віталій Єрмаков. Ми впізнали його навіть по те, що він ховає обличчя е, у розпочі от, очима шукає якісь вищі сили такі враження. Не влучає він у цій ситуації по воротах, але Бойчука хочеться відзначити непогана передача на кузика. Удар Ориста кузика по воротах. Агресивніше Чорноморець розпочинає другий тайм. Це такі перші проміжні висновки по грі команди Романа Григорчука за першими п'ятьма хвилинами другого тайму. Подача і удар! Сейвить зараз. Євген паст. На рідному стадіоні. проти... Не чужої для себе команди. Зараз він парирує удари. Це два поспіль удари в площину. Третій, здається, удар. Ну, тут не знаю, статисти це як удар в площину чи ні. Але недарем лютує зараз Семен Вовченко. Занервували рівняни. Перший раз аж настільки небезпечно біля їхніх воріт. І задає удар у ніхто інший, як Олександр Васильєв. Без уваги, абсолютно на дивовижу залишається він. А ось Яго Сікейра може пробити удар у площину воріт. Варкута бачив непоганий момент цього удару. І Яго Сікейра це футболіст, якому не треба давати простір для удару. У бразильця дійсно класний удар з правої ноги, поставлений удар. І ну, без перебільшення рятує він тут свою команду. Гайдучик з'являється на футбольному полі замість Яго Сікейри. В принципі, це очікувано. А Дахновський, який так само мав проблеми зі здоров'ям тиждень тому і не грав у матчі з Динамо. І Владислав Шарай з'являється на футбольному полі. Він ух ти! Ні, ну це нормально, потиснули руки. Були в епіцентрі цього епізоду. Ну, таке враження, що засмучений Дахновський своєю заміною. Верос, після того, як Сікейра пішов із поля, перебудовується на такі класичні 4-4-2. Удар по воротах. Штогрін намагається Чорноморець шукати щастя біля чужих воріт з такими верховими подачами. Їх дуже багато сьогодні. І знову Єрмаков, знову акцент на ньому. Це він віддавав цю передачу. І цього разу ж... То Грін виграє позицію у Гакмана і атаку підтримує Дмитро Шастал. І це удар по воротах. Це удар від Шастала. Баракута на місці. Це удар в площину. Ось тишком нишком. Шастал дуже інтелектуальний футболіст. І це завжди цікаво подивитися на роботу Романа Григорчука із фішками. Давайте уважно дивитися на планшет. Брагару, Можливо, Зараз є можливість для удару. Пробиває бадібанга. Бізімана. Рондієць у складі кривбаса. Вчора з схожої відстані забив Габовда і Ковальчук разом. Спостерігають за цим поєдинком. Був зараз час для удару і влучив у Марку Мервалієвича. Зараз боліць ще один кутовий. Тут він захищався, ведучий біля власних воріт. Ну, шарай. Чи зможе він втекти? Чекає на підтримку. Вихід скільки 3-3. Зараз три в три вибігає на чужі ворота. Передачу віддає Шарай. І Шастал не забиває у цій ситуації. Показує Дмитро Шастал, що там був дотик з боку футболіста Чорноморця. Ну, найкращий момент Верса у другому таймі. Без перебільшення. Не забрати ані додати. Брагару. Максим Рагару верхова подача падіння у штрафному майданчику. М'яч опиняється у воротах Вереса, але вже після свистка, який фіксує фол в атації. На фар, Так, Самсон їде, відправляє м'яч до чужих воріт. Ух, яка зараз помилка. Удар! І не забиває зараз Микола Гайдучик. Супер шанс. Супер шанс на рівному місці. Виникає зараз для Вереса на 87-й хвилині. Давайте дивитися повтор цієї ситуації. Свіжий Шестаков Бодібанга втрачає м'яч під його пресингом. І Зараз атака. Розвернулася. Передача. Шарай! Влучає у стійку Владислав Шарай. Ось міг зараз закривати матч. Джокер Суперсап Олега Шандрука називали б так ми тоді. Шарая не забив, тому такий ярлик на нього вішати не будемо. Передачу Кучерова Давайте відзначимо. Удар по воротах! Зараз пробиває Самсон і єда. Ну і це перша перемога Варса на виїзді у цьому сезоні взагалі не перемагала команда на чужих стадіонах. Ну і сьогодні цей результат, який я не побоюсь назвати сенсаційним. Я не побоюся це назвати результатом, який дивує, вражає. Але сказати, що цей результат не загрою, я на себе таку відповідальність не взяв.